Марк займається на м'ячах з фізичною терапевткою Оксаною Гуць у реабілітаційному відділенні. У нього 10-й день курсу, каже мама Христина Маринчук.
Невролог нам сказав, що у нас є гіпертонус у дитинки. Він нам порадив лікувальну фізкультуру. І вже суттєво видно зміни. Дитинка стала більш активною, менше стала зажатою.
Як зараз закупили і м'ячики, різну апаратуру, діти набагато краще почали розвиватися. При гіпертонусах додаємо масажі плюс м'ячики. Дітям, по-перше, це дуже подобається, по-друге, вони набагато краще розслабляються.
Зі слів завідувачки Світлани Гнатів, на початку введення воєнного стану пацієнтів було менше. Зараз працюють на повну потужність. Після направлення педіатра призначають пацієнтам комплекс необхідних процедур.
Звернулися десь приблизно на початку квітня, направив ортопед, сколіотична постава. Займаємося близько місяця. В неї є значні успіхи, їй дуже подобається.
Мама Оксана Ясінська з березня ходить з дитиною до реабілітолога у відділення поліклініки. Розповідає, під час пологів дитина отримала травму і до 3 років не ходила.
В нас іде зараз покращення укріплення м'язів правої ніжки, зменшилося закидання ніжки, плюс додавалась у нас рівна постава. І місяць тому мою донечку навчили самостійно одягати кофтинку і знімати її. У нас були заняття, коли реабілітолог проводила в підвалі, тому що була сирена.
У 7-річного Данила заняття з ерготерапевткою. Хлопчик з сім'ї вимушених переселенців, розповіла мама харків'янка Анна Гур'єва. Каже, дитина від народження має неврологічні проблеми і у рідному Харкові двічі-тричі на рік малий проходив курс реабілітації.
2 месяца мы уже ходим на занятия.
2 місяці ми ходили на реабілітацію. Дитина стала спокійнішою після усього пережитого. Евакуація була дуже складною, багато охочих виїхати потягами. Дорогою були обстріли, якраз обстрілювався Київський вокзал.
У кімнаті кінезотерапії є обладнання для реабілітації дітей з церебральним паралічем, каже Світлана Гнатів. За допомогою реабілітаційної клітки розвантажують і навантажують певні групи м'язів. Тут є бігова доріжка, велотренажер, апарат для електростимуляції роботи рук і розробки суглобів, інше обладнання.
В нашій команді працюють не тільки один лікар лікувальної фізкультури, є лікар фізично-медичної реабілітації, є лікар-невролог, логопед, психолог. Тому до кожної дитини ми підходимо комплексно.
Зі слів Світлани Гнатів, за півріччя надали реабілітацію 500 дітей з ортопедичними і неврологічними проблемами. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.